Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні буде коротеньке відео. Коротеньке відео про наш каточок. А саме будемо закатувати люцерочку, яку ми посіяли вчора. Бо вже підсох ґрунт за сьогодні, сонечко так посвітило гарно. То треба... У нас тут трошки грудочки, то треба їх порозбивати, щоб був рівний фон. Можливо, хто не бачив, це наш саморобний каток. Чіпляється він просто ось так. Волочимо його і як перевести його в робоче положення, покажу вже на відео далі пізніше. Зроблений він з двох балонів. Приварений такий уголок. Мали ми в цьому році приварити сюди всередину ще арматурини, щоб робити більш таку грядочку, тому що е, від цих уголків виходять, остаються, ну, сліди такі високі, ну як високі. Буває налипає сюди так це, а так було б рівненьке, так як від цих ка зе ес, як там вони називаються катки, була б така грядочка. Ну не така прям, але схожа. Це татина робота, тато його варив, робив. Тут на ступиці, там і там. В принципі, нічого тут складного немає. Така рамка. Так що зараз виїжджаємо до городу, я вам покажу, як воно все працює. В принципі, ось так переводимо в робоче положення нашого катка. Нічого складного. Назад в транспортний трошки складніше.
І зараз повертаємо назад транспортне положення.
В принципі, на цьому все. Ще кілька слів про каток скажу. Да, цьому трактору таких би три. Та й взагалі, в принципі, таких би три до будь-якого трактора було б добре. І е, думали тут як води сюди якоїсь від, від, цієї відработки якоїсь налити. Просверлити, поставити сюди якогось штуцера і заливати, але в принципі вистачає цього. Вона каток по колії трактора йде, якраз там перекриття сантиметр два. І робить він, робить він ось таку грядку. Ходив я першою передачею. Бистро не хочеться ходити, бо як бистро ходиш, то ця грядка виходить, від, як викидає цю землю. Отак. І виходить, що він не так добре прикатує і скаче, відповідно. Тому першою передачею. Так що якось так. Пишіть, коментуйте, як вам робота даного каточка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, бережіть себе і до нових зустрічей.